Сьогодні ми мали зустріч Конгресу «Більше, ніж друзі».
Сюди з'їхалось 16 областей з нашої України. Це дивовижно, ми стали сім'єю. Ми просто одне ціле.
Команда – це живі люди. Я дуже вдячний кожному служителю. У нас зараз більше 30 людей в команді.
Ми тепер відвідуємо два інтернати численністю приблизно по 120 дітей. Наша команда налічує 16 чоловік.
Ми ще раніше ходили в інтернат і молилися за таку команду, щоб була дійсно зґрунтована, щоб ми були разом. І Бог так повів, що все організувалося, і тут ми з вами. У вас дуже класна сімейна атмосфера. Ми приїхали, ми не знали, що буде, ми нікого не знаємо. А зараз навіть уїжджати не хочеться, ви нам такі вже рідні.
Перша частина семінару була про травми, які бувають в дітей. У кожної дитини є травми. Незважаючи на те, чи це сімейна дитина, яка живе в сім'ї, огорнена любов'ю. Тим більше, що говорити про дітей, які проживають в інтернатах.
Це дуже багато цікавої інформації. В нас кожного записники списані наполовину.
Бог дуже багато говорив до мене, говорив, що я дійсно потрібна для цих дітей, я потрібна в Агапе для себе даже.
В першу чергу ти зцілюєшся біля цих дітей сам. Ти їм розповідаєш про Божу любов, і ти усвідомлюєш ще більше, як Бог любить тебе.
Engages our hearts. May Jesus Christ be known wherever we
Знание надмевает, а любовь назидает. Но если у нас нет специальных знаний про тех детей, с которыми мы работаем, мы не сможем обнять всем сердцем, не ранив себя при этом. Это информация, которая открывает нам возможности. Это знание, не которое надмевает, это знание, которое вдохновляет.
Come, let your kingdom come, let your will be done, so that everyone might know your name. Let your song be heard.
Дуже-дуже радий сьогодні бути на цьому конгресі. Вау, який такий дух живий, люди такі щирі, відкриті, служителі з великої букви.
Дуже класно. Ось так, супер просто. У всіх гарний настрій. Я дуже раді, що ми є тут.
Guys, тут було дійсно круто.
Хто не приїхав, я думаю, втратив мільйони, мільйони всього, що вони не приїхали сюди. Я надбала ці мільйони для себе.
Цей конгрес вдався за того, що Бог був серед нас і Бог благословляв нас.
Побувавши тут, на нашому конгресі, я ще раз переконалась, що служіння дітям-сиротам – це моє служіння.
Достигнути сиріт – це задача церкви. Агапе – це ця рука церкви, яка достигає сиріт.
Это дело, оно нечетно. Оно нечетно по определению. То, что вы делаете, это благословение для детей, благословение для вашей жизни.
І це, що ви робите, це велике благословіння не тільки для України, але й для всього світу. Ми за вас молимося постійно.
У нас є одна ціль, щоб привести дітей до Бога. Давайте ми разом будемо йти до цієї цілі і будемо бачити багато-багато дітей, які будуть говорити ці два прекрасних слова «Батьку мій». Боже вам благословінь.